Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Шановні колеги, шановні українці, блокування трибуни продовжується. Політична партія «ВОЛЯ» продовжує блокувати трибуну разом з іншими демократичними політичними силами для того, щоб знизити тарифи на газ, для того, щоб боротися із топ-посадовою корупцією, офшорними схемами і тою політичною корупцією, яка сьогодні в Україні, на превеликий жаль, ще є. Я хочу розказати, кому вигідно підвищення тарифів та які конкретні кроки необхідно здійснити сьогодні, аби їх знизити. Давайте розберемося у тому, хто винен у підвищенні тарифів, хто це робив і хто за це несе відповідальність. ен ка ер е ка пе формально дозволяє підняти ціни на газ, електроенергію, опалення та воду. Це Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг. Але хто формує цей орган? Голову і шість його членів призначає одноособово президент Порошенко, хоча за Конституцією він не має права створювати органи виконавчої влади. Тому ен ка ер е ка пе сьогодні це є неконституційний орган, і навіть Верховний суд України звернувся до Конституційного суду з цього питання щодо визнання Національної комісії регулювання електроенергії і комунальних послуг неконституційним органом. Хто ж сьогодні є членами ен ка ер е ка пе? Партія «ВОЛЯ» проаналізувала, хто вони, де працювали і кому сьогодні вони підконтрольні ці люди. Отже, будьте уважні. Голова ен ка ер е ка пе Дмитро Вовк. До цієї посади він працював у корпорації «Рошен» Петра Порошенка, де відповідав за збільшення продажів продукції у Росії. Членами цієї комісії є Борис Циганенко, був посадовою особою у структурі російського бізнесмена Григоришина та у «Київенерго» Ахметова. Володимир Євдокімов – це бізнес-партнер соратника Арсенія Яценюка. Юрій Голяк пов'язаний із олігархом Дмитром Фір-, Дмитром Фірташем. Вікторія Морозова пов'язана із структурами Григоришина. ен ка ер е ка пе – це сьогодні орган, який самостійно встановлює ціни на газ, електроенергію, воду, опалення без попереднього погодження і обговорення ні з ким. Тобто, відповідно до чинного закону, який змінив ще Янукович, який був змінений за режиму Януковича, ен ка ер е ка пе ухвалює регуляторні акти, які не потребують погодження, які не потребують оприлюднення. Відповідно, саме ці члени ен ка ер е ка пе сьогодні встановлюють, за якими цінами кожний українець повинен сплачувати за газ, воду, опалення і електроенергію і інші комунальні послуги. Чому ж влада підняла ціни на електроенергію? Мережу обленерго контролюють олігархи. Своїм рішенням ен ка ер е ка пе вирішила підвищити норму доходу, які мають отримувати компанії, що продають і постачають електроенергію, і як наслідок це призведе до підвищення ще на двадцять-двадцять п'ять відсотків тарифу на електроенергію.
Хто ж отримує прибутки і зиск від такого підвищення в обленерго? Сім обленерго належать ві ес Energy, це власники росіян Бабаков, Гіннер та Воєводін, чотири компанії холдингу ДТЕК, олігарху Ахметова, три обленерго фірмам близьким до Коломойського та росіянина Григоришина, ще два обленерго володіє, двома обленерго володіє Григоришин, в тому числі через фірму ай сі ю, де колись працював сам голова ен ка ер е ка пе Вовк, два обленерго братам Суркісам, два обленерго Льовочкіну, Бойку з опозиційного блоку. Від підня-, від піднятих цін Національною комісією регулювання електроенергії і комунальних послуг також, також виграють ті, хто сьогодні володіють облгазами, а також приватними компаніями, які видобувають газ на Україні. Як би це не було дивно, але опальний олігарх Фірт, опальний олігарх Фірташ сьогодні володіє понад сімдесят відсотків розподілу газу. Ще п'ять облгазів належать іншим офшорам, власники яких сидять в тому числі тут, у Верховній Раді, в опозиційному блоці. Партія «ВОЛЯ» заявляє, що причина завищення тарифів у змові олігархів і влади у круговій поруці між олігархами, власниками обленерго, облгазів, а також президентом України, урядом, а також тими власниками приватних газовидобувних компаній, власники яких також сьогодні є. Хто це такі? Це є і Коломойський, і Ахметов, і Бойко, і Льовочкін, і Фірташ, і в тому числі інші, які сидять тут у Верховній Раді. Партія «ВОЛЯ» заявляє, що неконституційний орган ен ка ер е ка пе повинен бути ліквідований. Для цього ми сьогодні зареєстрували законопроект разом з нашими колегами, з народним депутатом Добродомовим та іншими колегами, які ще приєднаються до нашого законопроекту, який передбачає, що ен ка ер е ка пе це має бути новий, новостворений орган, незалежний, фаховий, члени якого мають обиратися незалежною комісією і тільки формально призначатися урядом. Саме ен ка ер е ка пе зобов'язаний вводити, вводити в дію рішення, які попередньо повинні бути обговорені, це повинні бути регуляторні акти, які повинні висіти на сайті ен ка ер е ка пе для їх обговорення, висвітлення перед їх ухваленням. Для того, щоб Національна комісія регулювання тарифів і комунальних послуг працювала ефективно, вона повинна бути максимально незалежна, максимально рівновіддалена від президента, від олігархів, від всіх інших впливів на неї. Тому відповідний законопроект, який сьогодні політична партія «ВОЛЯ» зареєструвала, має стати важливим наступним кроком для того, щоб комунальні послуги, тарифи на комунальні послуги були обґрунтовані, об'єктивні, і ми не боролися у Верховній Раді і не вимо-, і не припускалися до крайніх методів блокування трибуни для того, щоб ці комунальні послуги переглянути і зменшити.
Станом на зараз політична партія «ВОЛЯ» заявляє, що ми будемо і далі боротися за те, щоб тарифи необґрунтовані, завищені, були знижені. Ми будемо і далі разом із нашими колегами, іншими депутатами від інших демократичних політичних партій вимагати створення тимчасової слідчої комісії за об'єктивними і прозорими формуванням тарифу. Також будемо вимагати створення тимчасової слідчої комісії за розслідуванням офшорних скандалів і топ-посадової політичної корупції в вищих, вищих щаблях нашої влади. Ми заявляємо про те, що не потрібно ховати голову в пісок, і всі ті народні депутати, які сьогодні дійсно хочуть припинити топ-корупцію в Україні, які хочуть зробити підконтрольним владу громадянам України, підконтрольну владу парламенту зрештою, вони повинні не ховатися, не робити вигляд, що нічого не відбувається, а стати поруч і зробити ці кроки для того, щоб ми дійсно почали змінювати Україну. Дякую.